1 серпня 2025 року змінюються штрафні фінансові санкції для суб'єктів господарювання першої, другої, третьої групи платників єдиного податку при використанні РРО та ПРРО. А саме на даний момент до 31 липня 2025 року діють пом'якшені штрафні фінансові санкції. Це за вчинене порушення вперше 25% від суми операцій та 50% за кожне наступне порушення. З 1 серпня 2025 року ця відповідальність стає повною, а саме в розмірі 100% від проведеної операції та 150% за кожне наступне порушення. Дане порушення застосовується до суб'єктів господарювання, які не видають фіскальні звітні чеки або в паперовій, або в електронній формі, або проводять операції на неповну суму коштів, а також проводять свою діяльність без застосування РРО або ПРРО. Біля 20 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності використовують в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій. Перевірок проведено біля 560, а 288 фактів невидачі відповідного розрахункового документу на приблизну суму 20 мільйонів гривень.